Використання грілки. Грілка використовується для локального зігрівання частини тіла з метою розсмоктування запальних затвердінь, як болезаспокійливий і протиспастичний засіб. Протипоказанням для застосування грілки є гострі запальні процеси, апендицит, гнійний отит, кровотеча, забиті місця, гематома у перші години, першу добу. Відгвинчується корок грілки, заливається у грілку наполовину її об'єму гарячу воду з температурою 40-50 градусів Цельсія. У випадку ясної свідомості дорослого пацієнта і збереженій температурній чутливості, температура води, що наливається у грілку, може бути навіть 60 градусів Цельсія. Видаляється повітря з грілки для того, щоб вона рівно прилягала до тіла людини. Загвинчується корок. Обов'язково повертається вгору дном грілка, чим перевіряється відсутність протікання води з-під корка. Треба пам'ятати, що протікання води може призвести до тяжких опіків. Обгортається грілка рушником і прикладається до хворого місця. Пам'ятаймо, що без обгортання грілку безпосередньо до тіла прикладати не можна. Хворого вкривають ковдрою. Тривалість маніпуляції 60-120 хвилин. При цьому необхідно стежити, щоб вода занадто не охолола, і при необхідності доливають грілку теплішої води. Після завершення маніпуляції забирається грілка. Якщо шкіра в тому місці, де була грілка, волога, її протирають до суха рушником. Відгвинчують корок, виливають вміст грілки. Грілку протирають дезінфікуючим розчином.